В Київському палаці дітей та юнацтва відбувається всеукраїнська науково-практична конференція Ukraine MUN. Це вже другий Ukraine MUN. Ця конференція відбувається в форматі моделі ООН, яка дозволяє молоді з усіх куточків України відчути себе справжніми дипломатами, представляючи інтереси тих чи інших держав в симуляційній грі, яка симулює роботу комітетів Організації Об'єднаних Націй. При цьому ця конференція є найбільшою у такому форматі в Україні. Ми змогли зібрати тут понад 200 людей.
Я вважаю, що такі конференції дуже корисні для молоді, бо вони розвивають кризове, критичне мислення, допомагають зрозуміти, як працює дипломатія.
Взагалі, в участі в моделях ООН є дуже багато переваг. По-перше, це пошук інформації.
Говоріння, спілкування, аргументація своїх думок.
А це точно вміння критично мислити, також доводити свою позицію.
Це навички роботи в команді, співпраці та пошуку спільних компромісів.
Звісно, розвиток твого мислення.
Ви навчаєтесь аргументовувати свою позицію навіть попри тиск.
Тож це позитивно впливає на моє майбутнє.
Безумовний плюс до резюме та розвитку в майбутньої кар'єрі, особливо для дипломатів, правників, майбутніх адвокатів і так далі.
Це дуже сильний розвиток, тому всім пропоную.
Сьогодні кожен учасник цієї гри – це не просто школяр чи студент, це посол, дипломат, а найголовніше – архітектор світу, який ми прагнемо змінити. І їхні сьогодні нездійсненні пропозиції вже завтра можуть стати практичними резолюціями.